Обважать і оком не змигнуть. В івано-франківських закладах торгівлі та на ринках масово використовують неповірені ваги. Експертна перевірка вимірювальної техніки кажуть, фахівці стандарт метрології мала б здійснюватися бодай раз на рік. Однак цієї процедури дотримуються здебільшого лише великі супермаркети та продуктові магазини. А от малі підприємці вимогами нехтують. Більшість великих торгівельних закладів, торгівельних мереж, великих продуктових магазинів вони, як правило, вчасно і регулярно цю роботу проводять. Що на жаль, не скажеш про ринки, що на жаль не скажеш. Про заклади громадського харчування в тих закладах, як правило, масово використовуються неповірені, а отже, непридатні до застосування ваги. І, звичайно, що і власникам і адміністрації цих закладів необхідно звертати на увагу на це питання, тому що це є грубе порушення законодавства України. Доволі часто і масово використовуються не сертифіковані ваги, тобто ті, які були нелегально завезені на територію України. І які можуть бути і неточними, щоб уберегти себе від обважування, наголошують повірники, варто дотримуватися кількох простих правил. Передовсім оглянути зовнішній вигляд техніки на наявність пошкоджень чи тріщин, а ще вимагати свідоцтво про повірку і пильнувати за наявністю пломби. Часто під час періодичних повірок зустрічаються такі випадки, коли вага встановлюється на якійсь картонній коробці чи на якомусь ящику. Це є, звичайно ж, тому е, краще в таких випадках, е, ну в таких продавців не такий товар не купляти. Обов'язково е, звертаємо увагу на е, блок індикації. обов'язково повинні горіти нулі. Не повинно бути таких випадків, коли, наприклад, ви купляєте товар і перед зваженням платформа пуста, а там вже є, якісь, знаходиться якісь покази. чи то 10 грам, чи то мінус 10 грам. Такого це не допустимо. Між тим фахівці нагадують про відповідальність за нечесні ваги і самим підприємцям. За обман покупця передбачений штраф до 255 гривень. А використання неповірених ваг може вартувати до п'яти сотень.